Вітаю! Ви на каналі Антикваріат та Колекціонування. Сьогодні на огляді пам'ятна монета сто тридцять років від дня народження Василя Вишиваного номіналом дві гривні, випущена Національним банком України у дві тисячі двадцять п'ятому році. Пам'ятна монета присвячена Вільгельму Францу фон Габсбургу Лотрінгену, представнику європейської аристократії, який увійшов в історію України під псевдонімом Василь Вишиваний. Ерцгерцог австрійський, полковник легіону українських січових стрільців, поет, дипломат, державний діяч. Він був яскравим і непересічним учасником українських визвольних змагань початку ХХ століття. Займаючи визначне місце як на військовому фронті, так і в міжнародних дипломатичних колах, Василь Вишиваний усією своєю діяльністю утверджував ідеали незалежної соборної України. Завдяки його активній участі Австро-Угорська імперія стала однією з перших країн, що офіційно визнала Українську Народну Республіку. На аверсі монети зображено стилізовану композицію, що містить елемент кокарди Легіону українських січових стрільців, геральдичного галицького лева, який спирається на кам'яну брилу з написом У С С, тисяча дев'ятсот чотирнадцятий рік, рік заснування легіону. На дзеркальному тлі розміщено напис «Україна» та факсимільє підпису Василя Вишиваного угорі, рік карбування дві тисячі двадцять п'ятий, малий державний герб України, номінал два з графічним знаком гривні, стилізоване перо, символ його поетичної та дипломатичної діяльності, логотип банкнотомонетного двору Національного банку України та напис «Вільгельм фон Габсбурґ» внизу. На реверсі монети на дзеркальному тлі зображено стилізований портрет Василя Вишиваного у вишиванці та кожусі, елементах одягу, що стали частиною його особистої ідентичності. Ліворуч декоративний орнамент з листям конюшини, який був талісманом військової удачі для воїнів У С С і прикрашав обкладинку його поетичної збірки «Минають дні», присвяченої борцям за волю України. Угорі над композицією зазначено півколом напис «Василь Вишиваний», а праворуч роки його життя тисяча вісімсот дев'яносто п'ятий – тисяча дев'ятсот сорок восьмий. Номінал монети дві гривні, рік карбування дві тисячі двадцять п'ятий, метал нейзильбер, гурт рифлений, маса дванадцять і вісім грами, діаметр монети тридцять один міліметр, тираж п'ятдесят тисяч штук, дата введення в обіг двадцять друге серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Серія монет «Видатні особистості України». Художники Іваненко Святослав, скульптори Дем'яненко Анатолій, Атаманчук Володимир. Монета випущена у сувенірному пакуванні, на якому вказані характеристики та опис монети. На момент старту продажу у інтернет-магазині Національного банку України її вартість становила сто п'ятдесят чотири гривні.
Напишіть у коментарях, яка її вартість на момент перегляду вами цього відео. Не забудьте поставити вподобайку, якщо вам сподобалося це відео, та підписатись на канал. Поділіться своїми думками щодо монети у коментарях.